У затишному кафе, що розташувалося на одній із наймальовничіших вулиць міста, завжди панує тепло, світло й гостинність. Фасад закладу прикрашений квітами, а всередині відвідувачів ваблять аромати свіжої випічки, морозива, шоколаду, ягід, ванілі та щойно змеленої кави. Офіціанти тут завжди привітні та усміхнені, створюючи атмосферу, що залишає лише приємні враження. Конфлікти в кафе – рідкість, але, як кажуть, і на стару буває проруха. Катя, молода офіціантка, одразу відчула щось недобре, коли до зали увійшла пара відвідувачів. Жінка виглядала напруженою, погляд опущений, обличчя тривожне, між бровами залягла глибока зморшка, руки схрещені. Вона ніби стиснулася, і в її постаті не було жодного натяку на розслабленість чи спокій. Її супутник, навпаки, поводився як господар ситуації. Зручно вмостившись за столиком біля вікна, він гукнув Катю. «Дівчино, нам два фірмових напої, мені десерт тижня від шефа і страву дня. Тобі щось замовити?» – запитав він із награною турботою, в якій вгадувалися байдужість і холод. «Мені, будь ласка, лише десерт тижня, якщо не важко», – тихо відповіла жінка, піднявши на офіціантку великі сірі очі. Що їй має бути важко? Вона ж на роботі. Що ти верзеш? Як завжди не тямиш, що кажеш, глузливо вигукнув чоловік. Пробач, любий, дипломатично вибачилася жінка. Катя занепокоїлася. Охорони в кафе не було, а від цього відвідувача вона чекала неприємностей. Прийнявши замовлення, дівчина підійшла до менеджерки Олени і розповіла про ситуацію. Та заспокоїла. На вулиці людно, навряд чи чоловік наважиться влаштувати скандал. А якщо що, охорону можна викликати однією кнопкою. «Ось ваше замовлення. Смачного», – люб'язно побажала Катя, подаючи страви парі. Знов кава холодна, раптово загорлав чоловік. «Благаю, не треба», – жалібно попросила його супутниця. «Що значить не треба? Я їм гроші плачу, гну спину зранку до ночі, а тобі лише б тринькати», – закричав він на все кафе. «Милий, але я тільки й роблю, що економлю, на всьому», – намагалася виправдатися жінка, переводячи розмову на себе, сподіваючись, що він заспокоїться. «Ти? Твоє вічне ниття? Як же мене все дістало? Де менеджер?» «Менеджер сюди», – гримнув відвідувач. «Що сталося, шановні гості? Чи можу я допомогти?» Дружелюбно поцікавилася Олена, підійшовши до столика. «Баба, менеджер, я так і знав. При хлопцях холодну каву не таскають», – єхидно кинув чоловік. «Принести вам іншу чашку кави?» – спокійно запропонувала Олена, згадуючи уроки курсів із вирішення конфліктів. «Та неси, і щоб гаряча була, зрозуміла». Боже, самі вівці. І не цю кобилу з її дурнуватою посмішкою, а сама неси, продовжував хамити клієнт. Дивно, але він тверезий, шепнула Олена, проходячи повз Катю. Шеф-кухар Ігор, високий і кремезний чоловік, вирішив сам подати каву скандалісту, гадаючи, що той не наважиться сперечатися з ним.
«Ваша гаряча кава, щойно зварена», – рівним тоном сказав Ігор. «Дякую», – пробурмотів чоловік, раптово притихнувши. Олена й Катя полегшено зітхнули. Конфлікт, здається, вичерпано, але, зробивши кілька ковтків, чоловік скривився. Боже, яка гидота! Спробувавши основну страву, він знову скривився. Як можна подавати цю гидоту? Ти вибрала це кафе? Завжди так, ніколи не думаєш про мене, закричав він, привертаючи увагу всіх у залі. Пробач, я винна, я помилилася, благала жінка, марно намагаючись його заспокоїти. Чоловік встав, обсипав її образами, а потім схопив чашку кави і вихлюпнув їй в обличчя. Відвідувачі завмерли, почувся приглушений вигук здивування. Каті стало нестерпно шкода жінку, яка намагалася зберегти гідність перед цим хамом. Шеф-кухар знову вийшов до зали. «Що тут коїться?» – твердо запитав він. «Вас це не стосується, це сімейні справи. Геть звідси, або ми вам допоможемо», – гаркнув він на пару. «Ще чого, вона піде зі мною, коли я доїм те, за що заплатив». «Я в порядку, усе гаразд», – слабко озвалася жінка, витираючи обличчя серветкою. «Ідіть до вбиральні, вмийтеся», – запропонував Ігор. «Звідки така турбота? Він що, твій коханець? Відповідай. Через це ти вибрала це кафе?» – заревів чоловік. «Ви поводитеся неадекватно. Ми маємо право попросити вас покинути заклад», – наполягав шеф. «Та я вас засуджу», – погрожував відвідувач. Жінка беззвучно заплакала від образи й сорому. Ігор не витримав і підійшов ближче. Чоловік, втративши контроль, схопив тарілку і замахнувся, але промахнувся. Раптом він дістав ніж. «Гей!» – гукнув незнайомий голос позаду. Хам обернувся і отримав струмінь перцевого балончика в обличчя. Рятівником виявився чоловік у пошарпаному одязі, який з'явився нізвідки. Знешкодивши скандаліста, він швидко зник, не сказавши ні слова. Катя бачила його раніше. Чоловік із сивиною, у рваному одязі, часто сидів на лавці біля кафе. Його очі були сповнені відчаю й втоми, а вигляд видавав людину, що втратила все. Серце дівчини стиснулося від співчуття, але підійти до нього вона не наважувалася. «Хто це?» – запитала вона в Олени. «Бачила його, коли ми годували безхатьків. Іноді ночує в притулку. Здається, його звати Микола, але точно не знаю», – відповіла менеджерка. Ігор із кількома відвідувачами скрутили хама, забравши ніж, і тримали його до приїзду поліції. Жінку відвели до вбиральні, вона була в шоці. Робочий день добігав кінця. Усі розійшлися по домівках, але Катя затрималася, щоб винести сміття. Відчинивши двері чорного ходу, вона застигла. Біля смітника скорчилася знайома постать у рваному одязі. Це був той самий рятівник. «Не лякайтеся, прошу, і не тікайте», – заспокоїла його Катя. «Ви голодні?» Чоловік кивнув. «Я принесу вам їжі, ходіть зі мною», – запропонувала дівчина. Він мовчки погодився. Увійшовши до кафе, чоловік жестом показав на вбиральню.
«Звісно, проходьте. Я все приготую», – сказала Катя. Вона принесла миску з подвійною порцією гарячого супу, шмат хліба, фірмові страви, кілька десертів, воду і велику чашку кави зі вершками. «Якщо щось із цього вам не можна, я заміню», – усміхнулася вона. Чоловік похитав головою, здивовано глянувши на стіл. Жестом запросив Катю приєднатися. «Ні, дякую, я вже повечеряла», – відповіла дівчина. Він подивився на неї з вдячністю, ніби не звик до такої доброти. Мовчки з'їв усе, а потім дістав із кишені маленьку коробочку і хрипким голосом промовив: «Дякую тобі, дівчино, це все, що в мене лишилося. Ти заслужила. Дякую». Він швидко встав і зник, мов розчинившись у вечірній імлі. Катя завмерла від несподіванки. Її вразили і подарунок, і те, що чоловік заговорив, до того він не вимовив ні слова. Все, що в нього лишилося, тихо повторила вона, і сльози навернулися на очі від щедрості безхатька, який віддав останнє. Повернувшись додому, Катя обійняла маму, яка виглядала розгубленою. Іноді вона замикалася в собі. «Як минув день, Катрусю?» – лагідно спитала мати. «Ох, насичений і важкий, мамо, але все добре, я вдома, не хвилюйся. Знаєш, доню, я сьогодні щось пригадала, хотіла тобі розповісти, але забула. Записала на папері, а тепер сама не розумію, що мала на увазі», – поскаржилася жінка. «Мамочко, не переживай, це через ліки. Лікар казав, що це нормально, минеться, щойно закінчиться терапія», – заспокоїла Катя. «Ой, доню, іноді мені без причини хочеться плакати», – жалібно мовила мати. «Причина є, просто ти щось тримаєш у собі, може, несвідомо. Лікар так каже. Знаєш, мамо, я ще з дитинства чула, як ти плакала ночами. Пам'ятаю, як ти мене втішала, рідна. Дякую тобі. Не переживай, я одужаю. Давай пити чай». Катя з радістю налила чай у дві великі прозорі чашки. Мама простягнула їй аркуш із іменами тих, хто заходив удень. «Знов Сергій приходив?» – здивувалася дівчина. «Так, він залишив тобі записку». «Але ж я з ним порвала, що йому ще треба?» Катя зім'яла папір і кинула в смітник. «Не знаю, рідна. Неприємний хлопець. Йому б лише гуляти, пити й гратися. Знаю, мамочко. Пий чай, я тобі смаколиків принесла. Доню, ти точно з ним порвала? Мені здається, від нього можна чекати чого завгодно. Точно, мамо, не хвилюйся. Напевно, він приходив за грошима. Скоро відчепиться». Після вечірнього чаювання Катя вирішила глянути, що подарував їй безхатько. Вона твердо вирішила знайти його і повернути те, що він назвав останнім. Серце стискалося від думки про цю мужню і щедру людину, яка опинилася на вулиці. У нього точно є мрії, подумала вона.
Яка ж жорстока доля! Повагавшись, Катя відкрила коробочку. Усередині лежав кулон у формі золотого серця з секретом. Відкривши його, дівчина мимоволі подалася вперед. Там була маленька фотографія дворічної дитини, схожої на неї саму. «Мамо, глянь, це ж я на фото!» – схвильовано гукнула Катя, підбігши до матері, яка вже засинала. «Так, це твоя фотографія», – усміхнулася мама, роздивившись зображення. «А що сталося?» «Та ні, нічого, пробач, що розбудила. Усе добре, не хвилюйся. На добраніч». Катя кинулася до альбому з дитячими фото, знайшла знімок себе дворічної, порівняла із зображенням у кулоні і тихо ахнула. Фотографії були однакові. Наступного дня в кафе Катя нетерпляче чекала Олену. Менеджерка затрималася. Дівчина сподівалася побачити загадкового незнайомця на лавці біля кафе, але його не було. Вона навіть перевірила задній двір – марно. Щойно Олена з'явилася, Катя кинулася до неї. «Оленко, мені треба поговорити, терміново». «Звісно, що сталося?» – стурбовано спитала жінка. «Хочу дізнатися про того чоловіка, який учора врятував ситуацію. Про безхатька? Ну, що сказати? Дуже чемна людина, я б навіть сказала, інтелігентна. Але я майже нічого про нього не знаю. Здається, його звати Микола, але можу помилятися. А де місцевий притулок для безхатьків? Дам адресу, але це далеко, і він там не завжди буває. Загадковий чоловік, мовчазний, може, навіть німий». Катя з нетерпінням чекала вечора, сподіваючись, що гість з'явиться біля смітників, але він не прийшов. Розчарована, дівчина поплелася додому. Після вечері з мамою вона вирішила розпитати про родичів покійного батька. Катя припускала, що безхатько може бути її дядьком чи другом сім'ї. Вона хотіла допомогти цій людині за будь-яку ціну. Їй спало на думку, що він міг украсти чи знайти кулон, але тоді б давно продав його. Навряд чи злодій віддав би коштовність офіціантці. Треба було знайти цього чоловіка. «Мамочко, а в тата були близькі друзі. Може, далекі родичі?» «Ні, він був відлюдькуватим, кар'єристом. Братів не мав, ти знаєш. Коли два роки тому він помер, на похороні були лише ми та його мати із села. Навіть шкільних друзів не було». Катя не здавалася. Він із нами був холодний. Мене не любив, хоч у дитинстві я всіх чарувала. Може, тому що я на нього не схожа. Може. Він був холодний. Мені здається, він одружився зі мною заради зв'язків твого діда. А дідусь? Вони з татом ладили? У нього ж був крутий характер, владний. Я його в дитинстві так боялася. Ой, ще й як. Твій дід йому кар'єру влаштував. Тоді він був впливовим, а потім його справи пішли кепсько.
Мамо, як ви познайомилися? Не можу згадати, пробач. Провали в пам'яті, сумно відповіла мати. Нічого, мамо, це минеться. Катя відчайдушно шукала безхатька. Вона їздила до притулку, розпитувала всіх, збирала інформацію, але все марно. Їй обіцяли передати її контакти, якщо він з'явиться, але час ішов, а звісток не було. Катя щодня шукала його очима на лавці біля кафе і вечорами на задньому дворі. Безрезультатно. У вихідний, гуляючи з мамою парком, Катя зайшла до кафе, щоб почастувати її улюбленим трав'яним чаєм із ягодами та десертом. День минув чудово, сонце ще світило, коли вони підходили до під'їзду. «А я вас чекаю», – пролунав гучний голос позаду. Їх наздогнав кремезний хлопець у строкатій футболці і синіх штанах. «Сергію, я ж сказала, що не хочу більше з тобою бачитися. Залиш мене, будь ласка», – спокійно попросила Катя. Він пильно глянув на неї, і від цього погляду дівчині стало моторошно. Він підійшов ближче, його темні очі, зазвичай сповнені пристрасті, тепер блищали холодом. У погляді відчувалася загроза. «Нам треба поговорити. Нам немає про що. Я все сказала». Але Сергій ступив уперед, заблокувавши шлях до будинку. «Ти знаєш, чого я хочу? Я казала, в мене немає зайвих грошей. Мені маму лікувати треба». «Ти брешеш», – загрозливо прошипів він. «Я знаю, що ти отримала зарплату, ти мені винна. Коли це я тобі заборгувала? Це мої гроші, і я вирішу, як їх витратити. Іди, поки я не викликала поліцію». «Мене тобі не залякати», – розсміявся він. «Ти мені потрібна, і ти будеш зі мною». «Ні», – вигукнула Катя. Її голос тремтів від гніву й тривоги. Вона думала, як позбутися його, як захистити маму й себе. Вона знала, що Сергій небезпечний, але здаватися не збиралася. Катя дістала смартфон, натякаючи, що викличе поліцію. Сергій спробував вирвати телефон, але вона закричала. Раптово з нізвідки на нього хтось накинувся. «Геть, швидко!» – скомандував голос. Жінки побігли, не озираючись. Мама гукнула на допомогу, і перехожі поспішили до незнайомця, щоб скрутити Сергія. Але той вирвався й утік. Катя не вірила своїм очам. Рятівник повернувся. Обличчя мами витягнулося від здивування, коли вона побачила чоловіка в рваному одязі. «Миколо», – ледь чутно прошепотіла вона, і сльози навернулися їй на очі. «Ні, Світланко, не обіймай, я брудний», – благав безхатько. «Миколко, як ти тут?» – плачучи, запитала жінка. «Я вас шукав, але в тому багатому передмісті вас і сліду не було. Зате Катруся мене знайшла раніше, ніж я її. У твого батька справи пішли кепсько, довелося переїхати», – пояснила мама. І по заслузі йому, він нам життя зламав. Через нього в мене була травма хребта, через нього я опинився на вулиці. Втратив роботу, не міг знайти нову. Скитався, а потім він найняв бандитів.
Після травм я так і не оговтався. Грошей не було, нічого не було. Він усе в мене забрав. Миколко, милий, знаю, совість його не мучила. Сироту скривдив і тебе, свою кровиночку, не пожалів. Я нічого не розумію, втрутилася Катя. Ходімо додому, покликала мама. Невдовзі трійця сиділа на кухні. Микола помився і переодягнувся в костюм, який Катя купила для Сергія, але помилилася з розміром. Микола і Світлана мовчки обіймалися й плакали. Катю розпирала цікавість. Поясніть, будь ласка, звідки в вас моя фотографія в кулоні, бо я збожеволію. Микола – моє перше й єдине кохання, пояснила мама. Катя роззявила рота від здивування. Нас розлучив твій дід. Кулон Миколі подарувала я. Ти точно пам'ятаєш? Не плутаєш? Підтверджую, твердо сказав Микола. Я сирота, без копійки за душею. Твоєму дідові щирі люди ніколи не подобалися. Він усюди шукав підступ, судив по собі. Світлана, не стримавши спогадів, розплакалася. За гарним фасадом іноді ховається така темрява, сумно зауважив Микола. Як того дня в нашому кафе, додала Катя. І як у сім'ї твого діда, крізь сльози мовила мама. Я довго намагалася налагодити стосунки з твоїм дідом, але коли з'явився його улюбленець Філіп, він вирішив позбутися мене. Філіп почав залицятися до мене, ігноруючи Миколу. Твій дід, Катрусю, усе це влаштував. А мене він силоміць видав за Філіпа, погрожуючи вбити Миколу, продовжила мама. Розлучив нас із твоєю мамою за один день, скориставшись зв'язками. Ви були одружені? Так. Микола, твій рідний батько. Після цих слів плакали вже всі – батьки й донька. Самотнє серце нарешті знайшло дім. Вишукане золоте серце лежало в оксамитовій коробочці. Кулон – не просто прикраса, а хранитель таємниці, що поєднав тих, хто вже не сподівався зустрітися і стати щасливими. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.